Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про нові аромати, які ось-ось приїдуть до ринку. І підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати. Завжди, коли я робила такі відоси, у мене було, ну, принаймні, ну, я не знаю, там десять-п'ятнадцять хоча б ароматів, які мені хотілося б затестувати наразі. І я це відео відкладала трішки, я, я не, я, я не хотіла його робити, я чекала, що може ось-ось-ось, ось-ось-ось ще там пару а, ароматів вийде, я вам про них розповім. Але ні, ні. Ну, я орієнтуюся тут на свій а, смак і, коротше кажучи, розказую те, що сподобалось мені. У мене тут тільки шість ароматів. п'ять ароматів, я впевнена, що я їх зможу затестувати. Поки що їх немає в магазинах. Один аромат, думаю, що я його не затестую, але він мені дуже подобається. По, по нотах я не бачила, не тестувала ці аромати поки що. Розпочинаю з першого аромату, і це Calvin Klein One Essence. Я буду світлинки сюди ем, вам ем, наклеювати. Calvin Klein One Essence. І ми маємо аромат, ми маємо фланкер мого улюбленого Calvin Klein One. У нас, до речі, той же самий парфумер Роберто Моріас, той, що зробив перший аромат, той зробив і цей аромат. Тобто я дуже впевнена, що він мені сподобається. Будемо дивитися. Взагалі-то я можу сказати, що із всіх Calvin Klein, які тільки є, два мені подобаються дуже. Ще був один, але він був якраз ліміткою. Не лімітки, мені подобаються тільки два. Calvin Klein One, класичний, і Calvin Klein B, чорний. Люди кажуть, що чорний він більш такий чоловічий, але я його, я його ношу, він мені подобається менше, ніж Calvin Klein One, але теж подобається. Інший Everyone, Gold, що там ще було, All, ну, так собі. Що у нас тут є за ноти? У нас тут є кровавий апельсин, бергамот, чорний перець, білий чай, зелений чай, герань, м'ята, мускус, мох, австралійське сандалове дерево та е, е, благовоння, як воно, ладан, ладан. Я думаю, що це буде класний аромат. Оцей ладан трішки мені, трішки так мені, я не можу сказати, що мені не подобається, він мене так, знаєте, тримає в такому тон, тонусі невпевненості. Подивимось, подивимось. Але оці цитруси, оцей чай, Я думаю, це буде класно. Номер два. Номер два, взагалі-то можу сказати, що я не великий фанат е, цієї лінійки цього дома. Мені дуже подобається інша лінія. Е, я зараз кажу про Gucci. І та лінія, що мені дуже подобається, це Gucci Bloom. Як на мене, Gucci Bloom — це просто супер класна лінія. У мене вже чотири аромати Gucci Bloom, і мені вони подобаються всі. Вони всі супер класні. Тут у нас інша лінія Gucci Flora. І тут у нас Gorgeous Orchid, тобто у нас орхідея. Ноти ваніла, ваніла, ваніль, ванільна орхідея і озонові ноти. І ось цей аромат мене трішечки, знаєте, заінтригував саме озоновими нотами. Чому? Ви пам'ятаєте, ем, ну, хто пам'ятає, а може когось ще і не було навіть е, на цьому світі, не знаю. Коротше кажучи, на початку двохтисячних були дуже-дуже модні озонові ноти. Е, був такий класний аромат від е, Lanvin Oxygen. Е, потім були аромати Такіні, теж такі озонові. Ну і, і взагалі така озоновість — це було, знаєте, там те, що потрібно, щоб в ароматі було. І ця озоновість, вона мені подобається. Я буду дивитися, як цей аромат, чи мені сподобається, чи ні. Я сподіваюся, що озонові ноти повернуться до нас, бо ми ж знаємо, що мода циклічна і все таке. Я дуже не проти, якщо б озонові ноти до нас повернулися. Ще один аромат. І цей аромат, я вам можу сказати, що, судячи по нотах, а я сужу по цих, про ці аромати зараз виключно по нотах. Я їх не бачила, не чула, не торкалася, не пробувала, нічого такого. Я не знаю. Я просто дивлюся по нотах. Це фланкер, фланкер аромату Divine, о Divine, е, чи, чи, чи Divine від Jean-Paul Gaultier. Це той самий Divine чи Divine, як, як хочете. Е, називайте, е, який я нещодавно вам показувала. Е, це така баба, золота така баба. І ось зараз вийде новий фланкер «Золота баба», але золото більш темне, і сам сік, сам парфум, він теж більш темний. Ноти. Я не дуже впевнена по нотах. Я вам зараз розповім чому. Ноти. Сонячні ноти, лілія, франжипані, солені ноти, бензоїн та амбра. Чому я не дуже впевнена? Я думаю, що ноти, вони такі, це, знаєте, це такі класні типові, типові ноти е, сонячних ароматів. Тобто оці всі аромати, які вам дають оці такі вайби, сонячні вайби, пляжні, я не знаю, теракота, Моной від Yves Rocher, Герленовська теракота, Моной, потім що у нас там ще є, Beach Walk, ем, Мартін Маржела. Тобто оце отакі ноти, більш-менш. Тобто я думаю, що цей аромат буде, він буде класний, але я не думаю, що він буде дуже якийсь, знаєте, дуже цікавий, дуже якось буде відрізнятися від інших ароматів, які мають ті ж самі ноти. Ну, побачимо, ми побачимо, подивимось, що там буде. Я, я позитивно налаштована, <laughs> я буду тестувати. Так що ось. Далі, аромат. І тут я впевнена, що я, скоріш за все, не зможу протестувати цей аромат. Бо цей аромат, ну, технічно він не ніша, бо це не нішовий бренд, це бренд одягу. Але це така, знаєте, це більш ем, коштовна серія цього бренду. Це Fendi. Fendi, який зробив аромати, які про їх е, членів родини. Тобто кожен аромат, він про когось із, із родини Fendi. Я вам зараз буду перекладати трішки, тому буду гальмувати. Там декілька ароматів, я тут нараховую сім ароматів, може їх більше. Я, я думаю, що мені буде дуже складно їх протестувати, бо для цього потрібно їхати в, в, в бутік Fendi, якого нема. Або може бути так, що в якомусь там дуже великому магазині, якось оці, знаєте, department store, універмаги такі, може там буде. Не знаю, побачимо. Так ось, який мені аромат сподобався більше за всі? Більше за все мені сподобався аромат, який називається Casa Grande. Casa Grande, він був надихнений, натхнений, і він був зроблений для людини, для Аделі Казагранде, яка і ем, заснувала оцей дім Фенді. Вона відкрила в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, тобто майже, майже сто років тому. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році вона і її чоловік Едуардо Фенді відкрили магазин, в як... ну, це магазин по пошиву одягу і аксесуарів з шкіри і, е, і меха.
Е, у Рімі. Ноти. Ноти цього аромату. І тут є тут нота шкіри, яка мені не подобається, але я вам зараз трішки розповім. Значить, тут у нас є черешня, амбра, шкіра, мірра, ваніль і боби тонка. Я думаю, незважаючи на те, що шкіра мені не подобається, я думаю, що в цьому ароматі ця шкіра, воно трішечки просто піддасть вишні е, такої, знаєте, прикопченості. Така підкопчена вишня. Я, я думаю, що це буде така прикопчена солодка вишня. Подивимось, я не знаю. Про, про, зможу я протестувати, не зможу. Для мене це складно. Ну, будемо дивитися. Далі. Е, Парадокс від Prada. Чому я обрала цей аромат? Я не думаю, що він буде такий, знаєте, супер цікавий. В Парадокс він називається на цей раз Virtual Flower, тобто віртуальна квіточка. Віртуальна квіточка у нас має жасмін, неролі, мускус, амбретта і, і зелень бергамота. Це третій аромат з родини Prada Paradox. Перший був просто Prada Paradox, потім у нас був Prada Paradox інтенсивний, і зараз оця, оця квітка, вір, віртуальна квітка. Це непогані аромати. У мене є невеличкий розмір класичного. Мені класичний перший, він мені подобається більше, ніж другий, інтенсивний. Ну, подивимось. Я так думаю, що це якраз один з тих ароматів, що такі, знаєте, нескладні, цікаві, цікаві, легкі в, в користуванні, людям вони подобаються, вам вони не будуть заважати, і вони добре підходять і для ранку, і для вечора, і для навчання, і для роботи, для всього-всього-всього. Подивимось. І останній аромат, цей аромат, чим мене зацікавив, тим, що цей бренд, він вже давно, дуже-дуже давно нічого не робив. Ну, тобто він робив фланкери, але він не робив окремі аромати. Це Donna Karan, який зробив аромат двадцять чотири на сім. Аромат, який націлений на а, більш молоду аудиторію. Ноти цього аромата – це рожевий перець, а, ревень, роза, роза чентіфолія. Коротше, це якась так, якийсь тип троянди, я в них не, не знаюся.
Тип троянди, там якась, коротше кажучи, троянда. Потім у нас є тубероза, жасмін самбак, кедрове дерево, сандалове дерево, мускус і амброкс супер. Це може якийсь там амброксановий, амброксанова якась молекула. Оце мені дуже подобається. Мені взагалі подобаються такі аромати. Судячи по нотах, це буде такий трішечки е, кислуватий на старті аромат. Більш-менш, скоріш за все, це буде більш жіночий, але можуть і чоловіки їм теж користуватися. Не солодкий квітковий аромат трішки на дерев'яхах. Я думаю, що буде дуже непогано. Ось, оце і всі аромати, які мені здалися цікавими. Так що, якщо ви їх вже знаєте, ви їх вже тестували, розповідайте мені, що і як. Я дякую вам за вашу увагу. Я бажаю вам доброї середи і з вами ми побачимось у неділю. Па-па!